24 лютого Росія напала на Україну. Проте не лише ракети та бомби атакували мирні міста. Країна-агресор почала потужну цифрову атаку. Українська армія поділилась на два фронти: реальний з автоматами в руках та віртуальний перед моніторами комп'ютерів.
І потужні кібератаки. Безпрецедентна атака у лютому місяці, десь за тиждень до фізичного вторгнення. Це була там найпотужніша DDoS-атака і на банківську систему, і на застосунок Дія, на портал Дія. Ми змогли все це витримати, змогли після початку фізичного вторгнення продовжити розвивати цифрову державу. І ми підключали нашу Red Team, яка протягом нового року, протягом січня атакувала власну енергетичну інфраструктуру для того, щоб знаходити проекти.